StudLife – це дайджест новин ННІ права.
Актуальні інтерв'ю та зустрічі,
Висвітлення основних подій та заходів, нові шоу та колаборації.
розмови з відомими особистостями та випускниками.
Все для студентів та про студентів.
Машина для Збройних сил України не проблема для студентів Навчально-наукового інституту права. В найкоротші терміни студентська рада ННІ права зібрала кошти на авто для наших захисників. Детальніше дізнаємося в ініціатора цього збору Олексія Шушвалова.
Олексій, доброго дня.
Добрий день, добрий день.
Скажи, будь ласка, з чого почалася ця ідея, аби відкрити збір на машину для наших захисників?
З чого почалась? Та я не пам'ятаю, я просто сидів, пив чай, думаю, було б круто зібрати на машину, було б круто купити автівку, але я не можу, тож можна зробити це для наших захисників та допомогти нашій країні. Ось цю машину ми знайшли в Києві. Спочатку була ідея придбати дещо іншу автівку, але вирішили, що це буде найкращий варіант для нас. Придбали в Києві, після цього одразу поїхали на обслуговування, зробили тормоза, все. Сьогодні покрасили машину, забрали її з покраски та приїхали до Тані для того, щоб доукомплектувати автівку гуманітарною допомогою для військових. Там сітки, там буде смаколики,
Смаколики, медична допомога.
там буде навіть допомога не тільки людям, а ще й
Можна мені показати?
Покажіть телефон.
тваринам, там буде корм. Він не буде, а вже є. Ось так.
Зараз поруч зі мною знаходиться студентка Навчально-наукового інституту права, волонтерка Таня Корж. Розкажи, будь ласка, більше про свою діяльність.
Ми є волонтерський штаб, ми надаємо першу медичну допомогу пораненим, допомогу їм даємо, підлаштовуємо їх у нас тут, а що їм потрібно, надаємо житло, ось, і веземо допомогу.
Дякуємо вам за вашу плідну працю.
Студент – це ключовий суб'єкт освітнього процесу Державного податкового університету. На жаль, в умовах дистанційного навчання не в кожного є можливість спілкуватися між собою. Тому основною рубрикою «Студлайфу» буде знайомство з студентами поближче. Усім привіт! Для наших глядачів хочу пояснити, що у рамках нашої нової рубрики «Студлайфу» ми будемо спілкуватися з нашими студентами Навчально-наукового інституту права, які зараз навчаються в дистанційній формі навчання. Сьогодні з нами на зв'язку Каріна. Привіт. Як твої справи?
Привіт. Все добре.
Так,
Потрохи по другого семестру.
готова, так?
Да.
Це дуже добре. Будь ласка, розкажи більше про себе, про своє місце, звідки ти навчаєшся дистанційно.
Мене звати Карина, я студентка Навчально-наукового інституту права. Сама я з Житомира, з містечка. Можу розповісти про місто, якщо вас цікавить.
Так, можеш декілька таких цікавих визначних місць або якихось таких знакових подій.
Ну, я вам можу сміливо сказати, що <clears throat> Житомир можна назвати культурним центром країни. Тут працюють численні культурні заклади, такі як у нас є державні театри, філармонія, у нас дуже багато музеїв, клубів, бібліотек і так далі. І щодо філармонії, вона вважається однією з найстаріших театрів України, яку там дуже цікава історія, тому що там мало бути таке, знаєте, просто якась зала, сцена, просто там табуреточка, щось такого. А переплутали плани з київським і зробили просто театр на 600 людей з акустикою, з неймовірним декораціями і так далі. Також, що можу сказати, <clears throat> у нас є Житомирський музей космонавтики. Він єдиний в Україні, тому що початок бере саме те, що Житомир – це є батьківщина дуже відомого нам конструктора космічних кораблів, тобто Сергій Корольов. Але це не одна визначна особа. В нас також, ну, у нас <laughs> в Житомирі проживала і народилася Леся Українка. Але на даний момент я можу зауважити те, що Є дуже важлива людина в житті кожного з нас, тобто всієї країни, а це головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, який також з Житомирської області. Так що я вам скажу, що Житомир, тут народжуються тільки самі талановиті люди. <laughs> Ось.
<laughs>
Житомир круте місто. Каріна, а розкажи, будь ласка, де найсмачніша кава в Житомирі?
Я можу сказати, що біля торгового центру у нас є Глобал, і там нещодавно відкрили кав'ярню, Арабіка називається, з таким дуже двохповерховим, така двохповерхова будівля. Там таки приходиш, замовляєш ірландський віскі, так називається кава, вона не алкогольна, вона дуже смачна, така з шоколадом. Ось, і там піднімаєшся на тераску і сидиш, дивишся в панораму. Підемо туди, як приїдете.
Супер, чекай нас в гості.
Добре.
Давай повернемося ближче до нашого освітнього процесу в Навчально-науковому інституті права. Ти вже заходила в АСУ, дивилась новий розклад нових викладачів? Може, там є якісь викладачі, якого ти боїшся?
Ну, я вам скажу так, що я ще не заходила, але, можливо, сьогодні ввечері зайду, але я скажу так, що я ось навіть за перший семестр навчання, я б, на моїй думці, навіть не може бути такого, що якийсь викладач може бути там, чи його студенти можуть боятися, чи він буде якийсь злий і так далі. Тому що всі дуже привітні і з розумінням ставляться до дистанційного навчання.
Дуже дякую.
А ти вже готова до підзарядки павербанків, до підзарядки ноутбука, тому що в нас відключення світла в Україні, а навчання – це головне.
Я не хочу хизуватися, але і цей, тут, звісно, <laughs> в Житомирі не виключають світло.
Все, ми їдемо в Житомир.
А в університеті
Перевозимо весь навчально-науковий інститут права в Житомир працювати.
І в університеті теж не виключають світло.
я ж знаю, генератор поставили, якщо не помиляюся.
Так, генератор на генераторі працює. Так що всі можуть і в Житомир їхати, і також до нашого університету.
Приїжджаєте, зранку п'ємо каву, потім йдемо по житомирські носки, посиділи.
Так, дуже тобі дякуємо за таку цікаву та приємну розмову.
Я також була дуже рада бачити всіх і надіюсь, що чим скоріше побачимося вже очно.
Так, ми чекаємо цього. Дякуємо, дякуємо тобі.
Ми також дуже хочемо. Дякуємо, все.
Тиждень на початку весняного семестру в навчально-науковому інституті права більш ніж продуктивний. Розпочався він з адміністративної наради за участі проректора з навчально-методичної роботи Державного податкового університету Івана Шемелинця та продовжився засіданнями кафедр. Ми вирішили поспілкуватись із очільниками кафедр і запитати про їхні плани на майбутнє. І розпочнемо ми з кафедри кримінальної юстиції.
Кафедра кримінальної юстиції в Навчально-науковому інституті права Державного податкового університету була створена 1 грудня 2021 року. Основним завданням кафедри є здійснення освітньої діяльності, спрямованої на підготовку здобувачів трьох рівнів вищої освіти, формування творчої особистості та професіоналізму у науковій роботі. Робота кафедри спрямована на вдосконалення навчального процесу та підвищення якості підготовки кадрів. Науково-педагогічний склад кафедри працює над двома ініціативними науково-дослідними темами: розслідування кримінальних правопорушень та теоретичні засади підвищення ефективності кримінально-правового, кримінологічного та кримінально-виконавчого запобігання злочинності. Зараз ми знаходимося на кафедрі кримінальної юстиції. Поруч зі мною Галина Васильівна, завідувачка кафедри. Доброго дня.
Добрий день.
Хотілося б вам задати декілька запитань, тож давайте розпочнемо.
Розпочнімо.
Як ми знаємо, то кожна кафедра навчально-наукового інституту права має свою родзинку. Скажіть, будь ласка, в чому унікальність кафедри кримінальної юстиції?
Я вважаю, як керівник кафедри, що унікальність полягає в тому, перше, не одна унікальність у нас. Перше, це професорсько-викладацький склад. У нас 70% фахівців, які є практиками, кандидати наук і доктора. У нас всі мають наукові ступені. По-друге, родзинка – це те, що у нас є багато департаментів. Так, фішка нашої кафедри кримінальна юстиція, і ми співпрацюємо з правоохоронними органами. У нас є співпраця із Службою безпеки України, у нас є співпраця із правоохоронними органами Міністерства внутрішніх справ, особливо от зараз посилюється співпраця з департаментом кіберполіції, оскільки ми впроваджуємо нові освітні програми, і це важливо.
Угу.
Чому? Тому що кіберпростір на сьогоднішній день є дуже актуальним питанням, і все, що там відбувається, є зацікавленість особливо у молоді. Ще одна родзинка, і це відзначили фахівці Міністерства освіти і науки. Ви знаєте, що кожна кафедра, кожна освітня програма проходила акредитацію.
Ну, так.
Ми також пройшли цей етап, і було відзначено експертами, що у нас є ті спецкурси, які є унікальні і розроблені, є авторськими проектами. Тобто взяти, якщо, наприклад, і ми презентували, перевіряли в Moodle наповнення і саму оригінальність предмету, матеріали, які були завантажені в Moodle на час акредитації, це <clears throat> предмет кримінально-правові стандарти ЄС. От то, що ми як один із, і нам, скажімо, було висловлено експертам високу думку і високу оцінку нам дано. Ну, такі родзинки нашої кафедри.
Мгм.
Ну і наші студенти.
Так,
Саме головне – це наші студенти і наші аспіранти.
дякую. Не секрет, що велика кількість бакалаврів обирають саме освітні програми, які закріплені за вашою кафедрою. То в чому ваш секрет? Та чому студенти-правники, їх тягне на кримінал? <laughs> Назвемо це так.
Ну, романтика, да, це таке банальне пояснення, але я вважаю, що це і саме відношення науково-педагогічного складу до студентів. У нас ніколи не було зверхнього становища, ставлення до студентів. Студент – це наш колега, наш партнер, і це, ну, скажімо, гасло нашої кафедри. І я не думаю, що ви десь чули, коли проходить опитування студентів, що у нас на кафедрі якийсь викладач дозволив би собі зверхнє ставлення до студентів. І я вважаю, що один із пунктів, чому це партнерські стосунки зі студентами.
Мгм.
Ну, от, якось так.
Таким був перший випуск Студлайфу. А вже у наступному ми відвідаємо волонтерський центр, у якому здійснює свою діяльність наша студентка Таня Корж.
Познайомимось із кафедрою приватного права.
І в рамках нашої постійної рубрики поспілкуємося зі студентами.
До скорої зустрічі! Перемога вже близько!